Три найпростіші способи початку гачкування. Поки я показую, ти підпишись. І так, перший, зав'язую петельку, яку можна розв'язати. Ще раз, на пальчик і ниточку ось всередину виймаю. Такий узел ви завжди можете розв'язати. Вставила гачок і починаю гачкування. Другий спосіб. На пальчик зменшила кільце і просто ниточку ось виймаю. Цю робочу на пальчик, а хвостик підтягую. Один, два, три і продовжую гачкування. І третій намотую, тобто обвертаю гачок і зразу починаю гачкування. Напишіть мені, який спосіб вам сподобався найбільше.